Збираємо лук архітектора, який впевнений, що архітектура — це тільки творчість. Це вже четверта серія, де я розбираю установки, які заважають архітекторам стати успішними. Такий архітектор постійно в натхненні, говорить про ідею, красу, естетику, а про гроші спаси і упаси. Для нього творчість — це високе мистецтво, а бізнес — щось занадто земне і не варте уваги. Виходить такий собі лучок, ніби і стильний, і креативний, але в гаманці порожньо. А й не дивно. Архітектура — це не тільки мистецтво, це ще й бізнес-процес. Ну дивись, ти створюєш продукт, проєкт, надаєш послугу, а потім обмінюєш це на оплату. Це та сама логіка бізнесу. Є цінність, є клієнт, є гроші. Якщо цю частину ігнорувати, ти завжди матимеш проєкти, але ніколи не матимеш стабільного доходу. Тому пора зняти цей лук відірваного креативника і приміряти новий, де творчість і фінанси йдуть поруч. Художник не має бути голодним. Пропоную прямо зараз у коментарях разом придумати нову установку. Напишіть, як би вона звучала для вас.